Поїздка за півціни. З 24 квітня Приватбанк запустив програму підтримки українців, що часто користуються громадським транспортом та розраховуються онлайн через додаток «Приват24». Працює така акція у всіх містах нашої держави, де функціонує система безготівкової оплати проїзду у міському транспорті через QR-код.
Там пишуть до 24-го. Я ж там ніде не
Не виняток і Рівне. За словами керівника місцевого відділення Приватбанку номер 13 Андрія Рокіцького, це гарна можливість заощадити кошти у такий складний час.
з собою мати паспорт і код відкриття і її, ну, скажімо, візитівну. Вони виключно тільки сканується. Важливо відсканувати. Дана акція Приватбанку для всіх рівнян, які користуються громадським транспортом, оплачують квитки онлайн через Приват24. Заходите в тролейбус, скануєте QR-код за допомогою Приват24, оплачується, при оплаті знімається зразу вся сума 8 гривень. І один раз в тиждень, тобто наїздив за тиждень там кілька разів по 8 гривень, і один раз в тиждень кешбек, половину вартості від всіх загальних витрат повертається на карту власнику.
Оплатити проїзд таким чином зовсім не складно. Після того, як розрахувались, важливо натиснути кнопку «Закомпостувати». Згодом на екрані вашого смартфону з'явиться відлік часу, який вказуватиме, доколи квиток є дійсним. Водночас банківська комісія за таку послугу відсутня. Пасажир оплачує лише вартість проїзду. Активно користуються такою можливістю і рівняни. Кажуть, така акція якраз на часі.
Часто користуюся, особливо зараз пішла на Приватбанк. Чому почала більше користуватися, 50% на кешбек вертається. Ну, виходить, 8 плачу, 4 повертається. Це зручно, це якась економія. Мені не треба доставати кошелька, шукати гроші. Навіть як у мене часто таке буває, гаманця забуваю, собі оплатила телефоном і все. Зручно, постійно користуюся.
Програма доступна особам від 18 років, що мають картку «Універсальна» або «Універсальна Голд» від «Привату». Аби отримувати кешбек, потрібно попередньо пройти реєстрацію, пояснюють у банку.
Отримати половину вартості проїзду кешбеком дуже просто. До 24 липня необхідно зареєструватися в акції на сторінці банку і, власне, оплачувати проїзд через QR-код та Приват24 за допомогою карти «Універсальна» Приватбанку. Якщо є бажання взяти участь в акції, але немає карти «Універсальна», з радістю допоможемо. Швидко і безкоштовно можна оформити карту в будь-якому відділенні Приватбанку.
Триватиме така акція до 24 липня 2023 року. Максимальна сума кешбеку становить не більше, ніж 250 гривень на одну людину в місяць. А ті, хто бажають стати учасниками акції та не мають картки «Універсальна», можуть звернутися до найближчого відділення Приватбанку.